Всі задають зараз питання, де знайти хороший якісний інструмент і щоб дешевше був. У нас є товариш Сергій Шах в Америці, якому ми надіслали замовлення, що нам потрібно, і він нам замовив і прислав сюди. Це вже друге замовлення, яке ми від нього отримаємо. Дивіться, що в нас сьогодні прийшло. Перше, це зараз ми подивимося, що тут у нас. Ось такі акумулятори. Нам були потрібні міцні акумулятори, які мають велику потужність на 6 ампер і на 4 ампера, для того, щоб довго з ними працювати. Ці два акумулятори шикарні. І такі зарядна станція під ці акумулятори. Вже перероблена, ми тут же в Україні переробили її під 220 вольтів з американського стандарту, тому що через перехідники вони заряджаються дуже довго. Далі ми домовляли в нього ось такий шуруповерт. Шуруповерт 20-вольтовий, хороший шуруповерт, безщітковий, який працює ідеально. Ми вже замовляли в нього такі, вони працюють, тому ми ще замовили один, бо нам він дуже був потрібний. До нього також йде 2-амперний акумулятор. Ну, це для підтримки, як говориться, штанів, поки 4 або 6 амперний заряджається. І також зарядна станція. Ну і от такі сумочки. Що це пакується? Саме найголовніше, що нам в подарунок, так як ми придбали це і це, нам в подарунок от така акумуляторна паркетна пилка DeWalt, теж на акумуляторі. Всі акумулятори взаємозаміняємі, вони сюди підходять і вона ідеально працює. Зараз ми трошки продемонструємо, як вона крутить. От вона так працює. І до неї ось такий йде диск. По дереву шикарний диск. Це, я ще раз нагадую, подарунок для того, що ми придбали акумулятори і цей шуруповерт. Так от, вся ця кількість інструменту, яку ми отримали на ринку України, воно вартує десь порядка 32-33 тисяч гривень. За це все разом з пересилкою з Америки нам воно обійшлося всього в 17,5 тисяч. Так от, думайте, де замовляти і вибирайте.